Питання нашої легалізації якби в структурі Міноборони, а батальйон ОУН точно хоче легалізувати в структурі Міноборони, вже стоїть дуже давно. Ну, я не буду говорити про хлопців з правого сектору, вони самі про себе скажуть. Я буду говорити про свій батальйон. Десь восьмого квітня я почав своє, так би мовити, хождення по мукам, щоб зареєструвати підрозділ, який носив назву ще з Майдану «Перша Київська сотня ОУН» імені Євгена Коновальця при Міністерстві оборони. Обіцянок, ну, мабуть, немає такого кабінету, в який я не заходив з цим проханням, немає таких листів і таких установ, в які би я не писав те саме, і відповіді я різноманітні отримував, окрім прямого механізму, як батальйон легалізувати в структурі Міністерства оборони. Ну, наразі і дотепер, ніби ми домовились свого часу, останній це що було з дев'яносто третьою бригадою, що дев'яносто третю бригаду утворять окрему роту, і нас туди візьмуть в дев'яносто третю бригаду. Ну, власне, ще трошки, чому нам це потрібно? В принципі, ну, звісно, що хотілося, щоб хлопці після війни були захищені. Звісно, хотілося, щоб отримали статус учасника АТО, отримали якісь пільги. Але головне, нам потрібна зброя. І наразі, і дотепер у нас стрільців набагато більше, ніж ми можемо озброїти. І буває таке, що на місці дислокації, а саме безпосередньо на передовій, у нас не вистачає стрільців, а ми не можемо їх туди додати, тому що ніяк, я не посажу в окоп, хоча раніше було, зараз вже жорсткі бої почалися, ми не посадимо в окоп людину без автомата, або з одним автоматом на двох. Хоча такі прецеденти вже були, але цю практику ми припинили. Тому от для чого нам потрібно? Щоб була зброя, щоб була артилерія, щоб були міномети. Цього немає. дев'яносто третя нам пообіцяла, але знову ж таки не вказали нам механізм. Ну як, наприклад, от у нас невеликі умови, там мої амбіції прості. Я залишаюсь керівником цього підрозділу, який утворений. Мої чотові стають взводними або ротними того підрозділу, куди, того батальйону дев'яносто третьої бригади, куди нас долучають, тобто ті командири. Ну і відповідно стрільці, які пишуть, погоджуються на контракт, вони, стрільці батальйону, йдуть до мене в підрозділ. Ну, ніби на перших етапах, от з дев'яносто третьої ми це погодили. Але знову ж таки, взагалі немає механізму, як мені стати і хто віддасть наказ, щоб я став хоча б молодшим лейтенантом, щоб очолити роту. Такого механізму немає. Хто віддасть наказ про створення цієї роти, або я його не бачу. І, ну, якби це десь гальмується, не, не, не зрозуміло на якому рівні.